Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні Верховна Рада України відмовилась відставляти Арсенія Яценюка. Нагадаю, що 24 липня Арсеній Яценюк заявив про свою відставку. Такою причинами цьому, як заявив тоді Яценюк, був розвал парламентської коаліції, а також те, що Верховна Рада України відмовляється підтримувати законодавчі ініціативи Верховної Ради, Кабінету міністрів, даруйте. І от Верховна Рада сьогодні розглянула заяву Арсенія Яценюка і відмовилась відставляти прем'єр-міністра України. Олександр Бригинець у своєму Фейсбуці написав: відставка Яценюка 16 за, з рейтингових депутатів за голосував Гриценко, 100 проти. Сам Анатолій Гриценко також написав про ініціативи уряду на своїй сторінці в Фейсбуці. Я готовий підтримувати і голосувати за розумні пропозиції уряду, які робив це дотепер. Попри те, що за призначення Яценюка прем'єром не голосував. Але і сьогодні в доопрацьованих проектах уряду бачу ручні корупційні схеми, бачу зговір уряду з олігархами. Війна війною, а тьорки тривають і дають результат, на жаль, за рахунок мільйонів громадян. Тому в цілому за таке не можу і не буду голосувати. Проголосую за лише в першому читанні з наступним вичищенням проєктів. Якщо ж Яценюк наполягатиме на голосуванні таких проєктів без змін одразу ж в цілому, тоді не здивуюся, якщо він і його урядовці не просто в темі, але і в долі з олігархами. В такому випадку нехай краще звільнить крісло прем'єр-міністра, написав на своїй сторінці в Фейсбук колишній міністр оборони України, а нині народний депутат України Анатолій Гриценко. Тарас Березовець, політолог, пише на своїй сторінці в Твіттері: «Как дивно видеть в желающих крови Яценюка вместе Гриценка и Мартынюка». Євген Кузьменко, відомий журналіст та блогер, пише: «Какой вы, Арсений Петрович, однако, куля в лоб непробиваемый». Юрій Романенко на Фейсбуці пише: «Ну чё, законы приняли, Арсений остался, все при своих. Скучный украинский цирк продолжается», написав Юрій Романенко. Отже, що Верховна Рада сьогодні ухвалила? Верховна Рада проголосувала за скорочення більш ніж вдвічі окладів собі та чиновникам Кабінету міністрів. Про таке рішення парламенту повідомив сам Арсеній Яценюк сьогодні на брифінгу. За його словами, цим рішенням також передбачається позбавлення чиновників надбавок по зарплаті. Про що йдеться? Йдеться про те, що Залишився лише голий оклад, який замість 17 тисяч гривень буде складати 6,5 тисяч гривень, додав він. Окрім того, Верховна Рада проголосувала за виділення додаткових коштів близько 9 мільярдів гривень на підтримку української армії до кінця року. Якщо потрібно буде, заявив Арсеній Яценюк, уряд ухвалить додаткове рішення щодо фінансування української армії. Ну і, власне, до війни на Сході. Прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбуці пише, що упродовж 31 липня зеленим коридором, який організували сили та підрозділи частини АТО, за 1,5 години вийшло понад 150 мирних мешканців з міст та містечок, що знаходяться під контролем терористів. Люди не бажають жити на територіях, де відсутній закон і порядок, де терористи вчиняють свої вакханалії, займаються гвалтуваннями, грабежами та мародерством. Разом з тим біженці сповіщають про те, що окупанти роблять все можливе, аби не допустити виїзду людей, змушуючи громадян бути живим щитом чи рабами на примусових роботах з обладнання пунктів оборони бойовиків. Вони беруть у заручники жінок і дітей та погрожують у разі непокори розстріляти їх. Про це інформує прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і як нині виглядає карта антитерористичної операції, ситуації на сході України, ви можете побачити зараз. Цю карту склала Рада національної безпеки та оборони. На цій карті зафіксовані рухи українських військових станом на 12 годину 31 липня. Дмитро Снігирьов, відомий луганський громадський активіст, пише на своїй сторінці в Facebook: на в'їзді до Луганська бійцями 80-ї аеромобільної бригади зі Львова була знищена колона техніки бойовиків. Вночі бійцями 80-ї аеромобільної бригади зі Львова була влаштована вдала засідка на шляху колони бойовиків, яка йшла з Краснодона до Луганська. Колона пересувалася в умовах конспірації. Попри це, реалізуючи розвіддані, які дала десантникам група розвідників «Права справа», вони знищили 4 КАМАЗи з живою силою і боєкомплектами та 2 БТРи, пише Дмитро Снігирьов на своїй сторінці у Фейсбук. У твіттер-аккаунті Краматорськ повідомляється про те, що новий виконувач обов'язки мера – це депутат від партії регіонів Катерина Воробйова. Пока что от регионалов мы ничего хорошего не видели, пишуть в твіттер-аккаунті Краматорськ. І Віталій Сич Головний редактор журналу «Новое время» пише про бізнесмена Вячеслава Константиновского. Бизнесмен Вячеслав Константиновский сообщает у себя на странице, что продает свой Rolls-Royce из прошлой жизни или меняет его на вещи для армии. Сам Константиновский уже записался добровольцем. Неужели это тот Константиновский, что владеет популярными ресторанами «Маракана» и «Конкорд»? Очевидно, що той. І про Росію, Путіна та санкції. Тетяна Становая на Слон.ру пише про санкції, які застосовують Сполучені Штати Америки щодо Росії. Новые санкции, сжимающиеся вокруг Донецкое кольцо, бегство капиталов, катастрофический обвал доверия Путину в мире и его демонизация. Все это создает впечатление, что президент России загнан в угол. Давление будет нарастать, ситуация будет ухудшаться. Все плохо и будет хуже. Готов ли к этому Путин? Как далеко он может зайти? И есть ли у него план выхода из кризиса, в который он сам думает, Россию загнали? Можно предположить, что Путин постарается уцепиться за любую схему, которая позволила бы ему уйти с Востока без отказа от тех принципов, которые им защищались последние месяцы. Ему нужен компромисс, который оставит место хоть минимальной легитимности сепаратистов, гарантирует локализацию ответственности за крушение самолета, позволит хотя бы частично снять санкции. Остальные санкции ведь ему уже даже на руку. Так он покажет миру, что остался при своем, не прогнулся. Российско-западные отношения в таком случае надолго останутся ледяными, пока там или тут не придет новый лидер и не предложит перевернуть страницу, написала Татьяна Становая в своєму блозі на Слон.ру. Максим Саморуков в блозе на Слон.ру пише: как тут у нас всем давно и подробно рассказали и объяснили, Россия влезла в украинский кризис не просто так, а исключительно из оборонительных соображений, потому что не присоедини Путин вовремя Крым, и революционная Украина уже давно бы вступила в НАТО, открывала бы на своей территории американских военных баз, и тогда конец российскому суверенитету. А так, с отсоединением Крыма Украине в НАТО не попасть, потому что Альянс никогда не станет впрягаться защищать государство, у которого есть территориальные споры с соседом, тем более с ядерной державой. Собственно, статус основного союзника США вне НАТО был придуман Вашингтоном в 1989 году, в самом конце Холодной войны, для того, чтобы упростить себе военное сотрудничество с основными союзниками за пределами Северной Атлантики, но при этом не брать на себя никаких формальных обязательств перед ними, пише на своїй сторінці в Facebook Максим Саморуков. Ну і Борис Нємцов в Фейсбуці повідомляє про те, що В Европейском суде, як пише він, оказывается, можно выигрывать у Путина и подконтрольных ему судов. Спустя 3,5 года Страсбургский суд признал, что мой арест после митинга в новогоднюю ночь 2010-2011 годов, содержание в одиночной камере, суд под началом судьи Боровковой, а затем судилище в Тверском суде был актом абсолютно произвола и полного беззакония. Теперь путинское правительство заплатит мне 26 тысяч евро и 2500 за издержки суда. Это, конечно, не 50 миллиардов долларов, но не в деньгах дело, а важен прецедент. Хватают и бросают за решетку сотни граждан, участников мирных акций протеста. И сегодняшнее решение защищает не меня, а тысячи людей, протестующих против режима. Путинские суды и Боровковы будут теперь четко понимать, что все их действия по арестам мирных демонстрантов находятся вне закона и противоречат Европейской конвенции по правам человека, написав Борис Немцов на своїй сторінці у Фейсбуці. Михаил Эпштейн на Сноб.ру пише: «Сейчас много говорят о Новороссии, о расширении русского мира за границы России, но похоже, что Россия ускоренно движется в обратном направлении к Московии. Так часто называли русское государство до Петровской эпохи с 15 до конца 17 веков, с ее стремлением отгородиться от Запада, над которым она превозносила себя как оплот истинной православной веры, провозглашая Москву Третьим Римом. Так что уместнее говорить о нынешнем политическом проекте власти не как о Новороссии, а как о Новомосковии. Если постсоветская Россия действительно возвращается в допетровскую Русь, то логика инволюции может повлечь ее еще дальше, в период феодальной раздробленности русских земель», пише Михаил Эпштейн на Сноб.ру. Олександр Морозов пише на Фейсбуці: «Сейчас я понял, что случилось с Крымом. Долгое время в России звучала залихватская песня «Отдавай-ка Аляску, Америка, отдавай-ка родимую взад». И вот, собственно, произошло как бы выкуп Аляски обратно. Просто вместо нее оказался Крым. Но это не важно. Продали эту Аляску нам, видимо, за сумму, равную годовому бюджету Российской Федерации. По-моему, это дорого», пише Олександр Морозов. Ну і Віктор Уколов написав про випадок у Хорватії. Щойно розказав товариш Хорват. Побили п'ятьох росіян, які кинули свої джипи просто посеред вулиці і пішли обідати в ресторан. Їм зробили зауваження, ті нахамили у відповідь. В інший час би просто підігнали евакуатор. Але зараз ставлення до російських туристів негативне. Дехто з гарячих хорватів просто шукає приводу, щоб побитись. Відмахали так, що довелося госпіталізувати. Потім громада відрядила представників до готелю з вимогою виселити нечемних гостей геть. Власник, зрозуміло, послухався. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше вже я розкажу вам завтра о 12:20. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!